Друзі, всім привіт! Декілька нововведень відбулося, скажімо так, ну, не нововведень, нових подій в грі Diablo. Давайте розпочнімо з них всіх по порядку. Ну, по-перше, хотілося б поговорити про те, що скоро розпочнеться восьмий сезон. Ну, вже зовсім скоро. Якщо не помиляюся, то сьогодні, двадцять четвертого числа, буде розмова саме про нововведення в цьому сезоні. Я думаю, що нам покажуть сюжетку, ну чи хоча б частину її. І будуть розробники казати, що нас чекає саме в восьмому сезоні. Але перед цим хотілося б поговорити ще про дорожню карту. Мені подобається, що зробили, скажімо так, ну, такий невеличке таке прев'ю до того, що нас чекає в нових сезонах. І багато хто з гравців там трошечки, ну, скажімо так, не те, щоб роздратувалися. Люди подумали, що сезони будуть далі схожі, будуть далі тільки сили, більш нічого нового в гру там додавати не будуть. Мені здається, що просто-напросто розробники вирішили зробити таким чином, коли показали нам цю дорожню карту, що вони мали на увазі, що приблизно в них в планах там на наступний рік, що в них в планах на найближчий час, ну, по типу, чим саме будуть там відрізнятися ці всі сезони. Мені здається, що вони спеціально просто-напросто не розкривали <laughs> повністю всі карти, що вони там планують робити в цих сезонах. Тому що мені здається, що, ну, просто-напросто вони не хочуть, щоб їхні ідеї, скажімо так, хтось з інших там розробників, ну, чи щось по типу того, хтось їх піддивився. Тобто, мені здається, що вони будуть вести собі спокійно свою роботу над тим, що вони собі там придумали, і створювати якийсь новий контент, і вирішили його так сильно не афішувати, ну, щоб, грубо кажучи, у них було трошечки більше часу для того, щоб привести його до якогось нормального стану. Тобто це не означає, що якщо там, е, ну, грубо кажучи, всі наступні сезони там будуть схожі там на сезон відьомства, що там будуть якісь е, сили, ну, зараз сили відьом, е, далі будуть сили босів, далі, якщо не помиляюся, там в нас ідуть е, сили харадрімів чи щось по типу того. Все одно будуть додаватися нові предмети, все одно буде е, додаватися там якась нова сюжетка, все одно в грі буде щось змінюватися. І от е, чому я так думаю? Тому що, в принципі, ну, легенько так перейдемо до тої теми, що ми були з вами на П Т Р у восьмому сезоні, і що я побачив, це те, що більшість, скажімо так, персонажів, більшість класів, ну, буде в будь-якому випадку змінюватися баланс. І от мені здається, що вони йдуть в тому руслі, що, ну, їм доведеться просто-напросто змінювати баланс. Побачимо, як це все насправді буде. Чому? Тому що більшість із тих білдів, які були іграбельні до цього моменту, вони стануть неіграбельними вже у восьмому сезоні. Ми це все зможемо з вами перевірити дуже просто, тому що тут залишилося буквально там декілька днів. Можливо, коли ви дивитеся це відео, то вже розпочався новий сезон. Ем, тому, ну, грубо кажучи, баланс вони вже змінюють. Все йде до того, що яма це навряд чи буде одна із тих активностей, які, яку люди будуть бігати весь час. Тобто, якщо в нас класи проходили десь за один і той же самий проміжок часу, ну, ви можете просто, якщо ви дивилися попередні відео на моєму каналі, там було дуже багато роликів про різноманітні класи, де я тестую різноманітні збірки, і вони проходять плюс-мінус за однаковий час дев'яносто п'ятий, сотий рівень порталу. Що це означає? Що, в принципі, баланс в грі був. Звичайно, є надсильні збірки, можливо, в цьому відео про це з вами поговоримо, можливо, в наступному, але ідея не в тому. Тобто, в принципі, баланс був. Якщо рівняти от по сотому рівню ями, якщо ми можемо прокачати соті рівні наших гліфів максимально до сотого рівня, тобто це максимальний рівень, і всі класи майже, всі, всі класи на різноманітних, різноманітних збірках, вони проходили цей сотий рівень плюс-мінус за один і той же час. То, в принципі, баланс був. Зараз гра буде змінюватися таким чином, що посилять на двадцять відсотків нам всі складності всіх рівней ям, ямей. Тобто яма тепер буде, ну, наприклад, якщо вона збільшується, здоров'я у монстрів збільшується на двадцять відсотків, то якщо, ну, брати, що сотий рівень ями це сто відсотків, то мінус двадцять це, грубо кажучи, в нас тепер ці збірки мають проходити максимально вісімдесятий рівень ями. Але от в чому питання, дивіться, будуть, звичайно, сили босів, і там збірки будуть взагалі не, скажімо так, ну, не супердієвими, ті, що в нас були до цього моменту. Тобто, якщо навіть вони будуть проходити хоча б вісімдесятий рівень ями, нам все одно вони знадобляться, тому що для того, щоб отримати ці сили босів, нам доведеться просто-напросто розкачувати якісь збірки, якими ми зможемо грати. Я вважаю, що це непогано, це, в принципі, правильно, тому що буде проміж, проміжковий етап, коли ми оберемо якусь збірку, хоча б для того, щоб хоч якось грати в цьому сезоні. А далі ми вже зможемо там збирати збірку, яка там буде надсильною, яка буде проходити все вищі і вищі рівні. Тож про що я? Зараз вони змінюють баланс в такому руслі, що всі попередні збірки будуть, ну, звісно, слабшими, деякі з них точно, ніж зараз в поточному сезоні. І вони роблять так, щоб навіть більшість персонажів, ну тобто не більшість персонажів, більшість збірок не проходило навіть сотий рівень ями. Тобто більшість збірок, я не знаю, як воно там на сайтах розподіляється на ці класи, типу Tier S, Tier A, Tier A, Tier B, Tier C і так далі. Тобто, ну, що це означає? Що раніше вони там розподілялися, типу, Tier S це той, який проходить там від сто десятого і вище, Tier A це нормально проходить десь сотий рівень ями.
Вещи должны быть увидены сны.
Ну, про Tier B, про Tier C нічого розказувати не буду, тому що ми їх, грубо кажучи, і не тестували майже, тому що, ну, в цьому, в принципі, було дуже мало сенсу, тому що це найслабші збірки. То якщо вони зараз е, вводять так, що навіть не всі е, збірки, збірки саме, не персонажі, не всі збірки зможуть пройти сотий рівень ями, то мені здається, що вони е, зараз не будуть робити такий великий акцент саме на яму. Тобто сезон буде е, заключатися в іншому.
Більшість збірок будуть чисто прохідними, грубо кажучи, тому що вони навіть не зможуть мати змогу докачати наші символи до сотого рівня. Тому, чому саме зацепився за цю яму, чому е, саме розповідаю про неї так довго? Тому що це е, був основний, скажімо так, важіль, ну, те, що людям було цікаво. Е, зараз він трошечки зміщується на е, проміжний етап, тобто коли нам потрібно збирати якусь збірку, щоб грати до цього моменту, щоб якимось чином отримати хоч якісь предмети, щоб ми могли збирати там збірку надсильно. То мені здається, що вони просто-напросто будуть намагатися якось вирівняти баланс, вирівняти гру і зробити таким чином, щоб в нас було більше часу для того, щоб отримати там ті чи інші предмети. Тому що складність нам піднімають, ну, поки що залишають чотири торменту, але складність піднімають. І мені здається, що якщо вони такий акцент на яму не роблять, то вони все ж таки будуть додавати якийсь новий контент. Ну, наприклад, у восьмому сезоні, ну, це не геть сильно афішується, але в нас хоча б буде можливість позмагатися з новими босами. Ну, звичайно, додадуть нових монстрів, які будуть знаходитись на мапах, які будуть саме в цьому івенті, там, де ми будемо вибивати ці сили босів. І ці сили босів будуть точно сто відсотків змінювати весь ігровий процес, який на нас чекає у восьмому сезоні. Тож мені здається, що вони спеціально прибирають ось цей акцент, зроблений на ямі, щоб ми займалися чимось ще в грі. Тобто, щоб це було якось більш-менш цікавіше. Ну, тобто, тестувати різноманітні збірки, тому що більшість із них буде, знову ж таки, не суперсильними. Звичайно, гравців багато, і я думаю, вони сто відсотків знайдуть через тиждень, можливо, і раніше. Ну, десь плюс-мінус такі прогнози я можу робити по попереднім сезонам, що якщо ви хочете пограти в сезон на надсильному якомусь персонажі, то це вам потрібно дивитися ті збірки вже через тиждень. Ну, або споглядати на тих людей, яким ви там, не знаю, довіряєте, можливо, якомусь там блогеру, стрімеру, неважливо, чи просто людині, яка записує е, відео про збірки різноманітні, дивитися через тиждень, що саме вийде з цих всіх збірок, і тоді розпочинати сезон. Це якщо ви хотіли відразу розпочати персонажем, який там буде надсильним у восьмому сезоні.
Але ж про роз-, про розробників. Тобто, якщо акцент з ям прибирається, то оця, ось ця карта дорожня, вона являється виключно, ну, таким як, не знаю, ескізом, <laughs> я б сказав. Тобто вона буде, мені здається, просто-напросто, от як, ну, приблизно тим шляхом, в якому будуть рухатися розробники, <laughs> але це не означає, що вони нічого змінювати не будуть, нічого в грі додавати нового не будуть, це просто, ну, просто як ескіз. Тому що акцент з ям поки що спадає, буде братися акцент саме на ігровий процес, який буде максимально змінюватися. Ну, ми це сто відсотків побачимо у восьмому сезоні, тому що там все буде змінюватися сто відсотків. Тому що в цьому в нас грали персонажі, які мають дуже сильний урон від темної магії, також від отрути, ну або ж від яду, неважливо, називайте як хочете. І, грубо кажучи, всі сили йшли на посилення саме тих персонажів, які мають високі бонуси від яду і від темної магії. Гарним цьому прикладом є некромант, в якого до того ж всього є ще й предмет. Ну, мабуть, якщо ви дивилися не тільки це відео, а і попередні якісь про некроманта, то ви знаєте, що він в нас переміг, в принципі, в, скажімо так, в івенті «Хто пройде найвищу яму». Ну, тобто грав друїд, грав у нас дуже добре некромант, ну і непогано показував себе варвар, але там все також залежало від предмету. Зараз у восьмому сезоні, коли в нас з'являться сили босів, я думаю, що, ну, скажімо так, моя теорія полягає в тому, що дуже сильно піднімають сили босів урон від холоду, від вогню, ну, від всіх стихій, від темної магії, від яду, і заграють саме ті класи, в яких найбільше бонусів до цих стихій. Тож, моїм пріоритетом буде, мабуть, вибрати або чарівника, тому що він взагалі, ну, використовує три стихії, або вибрати нарешті духонародженого, тому що в нього також є можливість використовувати різноманітні стихії від вогню, від отрути і так далі, і від блискавки. Тобто мені здається, що ті класи, в яких от пасивки і їхні вміння саме зав'язані на стихіях, вони будуть найсильнішими у восьмому сезоні, хоча це знову таки припущення. І знову ж таки некромант і друїд також підпадають під, скажімо так, цей, гештальт, але е, вони більш-менш, ну, в мене на третьому і на четвертому місці. На останньому місці в мене варвар. Чомусь мені здається, що в нього е, дуже мало способів наносити урон від стихій, і тому він в мене, в принципі, поки що не лідирує. Хоча не знаю, побачимо, що буде в наступному сезоні, подивимось. Тож, я б, друзі, не переживав би, тому що, ну, скажімо так, те, що розробники там нам анонсували цю дорожню мапу, це не означає, що вони е, мають, по-перше, стовідсотково притримуватися е, цієї ідеї. Те, що, ну, йти чисто по цій мапі е, нам доведеться і нічого більш в грі з'являтися не буде. Е, буде змінюватися баланс і буде, е, я думаю, якимось чином е, це поліпшувати наше життя, тому що, ну, грубо кажучи, якщо до цього моменту в нас в грі трошечки так все було дуже цікаво з балансом, то, то зараз він завдяки цим силам буде змінюватися і буде акцент братися саме не на яму, а на те, щоб можна було пограти різноманітними збірками. На яму можна сподіватися в нас уже в наступному дві тисячі двадцять шостому році. Я думаю, так, це коли вже будуть додавати там рейтингові якісь таблиці. Ну, якась така думка. Мені здається, що якщо змінюють баланс, якщо акцент е, з ями саме спадає в нас на цей час, е, то будуть додаватися якісь нові активності. От що я думаю, щоб, ну, скажімо так, скомпонувати це все, що я до цього моменту вам проговорив. Якось так, друзі. Так, про дорожню карту сказали, і давайте тоді, ну, трошечки, скажімо так, задінемо е, цю розмову біля полум'я. Е, я думаю, що там нам глобально нічого е, нового чи цікавого розповідати не будуть. Е, я думаю, що там нам роз, розкажуть про е, ті, скажімо так, зміни, які будуть у нас відбуватися після проходження тестового серверу. Тобто там, очевидно, були якісь сили, які надсильні, були сили, які люди взагалі не використовували, ці сили босів. Тому мені здається, що там в основному нам розкажуть про зміни, які відбудуться з цими силами. Тобто, можливо, якісь із них розробники вирішили переробити, тому що ті, що, ну, гравці просто-напросто не використовували, тому що вони занадто слабкі, їх, скоріше за все, або посилять, або навіть змінять як, якось візуально і також посилять. А ті сили, які були надсильними, тобто які давали, ну, супер там якесь е, скажімо так, забув слово, знову вилетіло в голови. Ну, з голови. Ну, тобто ті сили, які будуть надсильними, їх, скоріше за все, знизять в уроні просто-напросто. А ті сили, які гравцями не використовувалися, їх посилять. От що я думаю, ну, що будуть саме розповідати тут розробники. Також хочу сказати про те, що буде проходити івент новий вже шостого травня. Він буде пов'язаний з якимось, я так розумію, чи то аніме, чи чимось схожим. Ну, чесно, сам такі, такі, таку штуку не дивлюся. Воно буде пов'язане з аніме Берсерк. Я думаю, це будуть якісь візуальні просто-напросто речі. В основному, ну, цю новину я дуже швидко так пролистував. Дивився про неї тільки те, що там будуть якісь візуальні штуки. Я думаю, що більшість із цих комплектів будуть виключно доступні в магазині. Тобто це не будуть якісь речі, які будуть нам доступні, коли ми будемо грати просто-напросто в гру і щось в ній виконувати. Але мені здається, що частина якихось предметів буде все-таки нам доступна, тому що ми зможемо отримувати якийсь ресурс, який з'явиться з цим івентом, і, скоріше за все, зможемо все ж таки, ну, здобути його в грі безкоштовно, скажімо так, не відвідуючи магазин. І це трошечки нас от приводить до думки, що розробники будуть займатися чимось подібним і далі. Тому що, нагадайте мені, ну, я от не дуже сильно багато пам'ятаю просто-напросто таких івентів, коли щось подібне вводили в гру. Ну, окрім от маршу гоблінів, окрім благословіння матері, і окрім якихось таких виключно ігрових моментів, тобто те, що є вже в грі, але його вже буде там більше, я не пам'ятаю, якщо чесно, таких івентів, які б могли нам дати змогу вибивати якісь нові ресурси для того, щоб за них потім придбати нові предмети. Ну, звичайно, виключення це у нас було місячне пробудження, там ми могли також отримати предмети, але воно там проходить раз на рік, ну, я думаю, це не так уже й важливо. І також не пам'ятаю, як Як називався івент, чесно не згадаю. Було от місячне пробудження, а був іще якийсь івент, там, де ми також, ну, бігали по відкритому світу, по локаціям і також е, займалися тим, що ми, в принципі, бачили і до цього моменту. Але я не пам'ятаю такого івента, щоб він вводився не під якесь от свято, а виключно просто от в гру, додавався розробниками, коли була якась колаборація з якоюсь іншою, з якимось іншим всесвітом. Тобто тому е, мені це буде в принципі цікаво. Ми це з вами все розглянемо, подивимось, що можна за ці штуки отримати. Е, ну і пару слів скажемо ще про новий е, Battle Pass, який буде е, зараз в грі. Я так розумію, що він буде трохи змінюватися, будуть змінюватися трошечки завдання е, цього Battle Pass. Звісно, це е, не цікавить людей, які його взагалі не купували. Але, але, якщо вони змінюють зараз цей Battle Pass, скоріше за все, це будуть додаватися якісь нові декоративні предмети, але в чому тут плюс? Я не буду вам розказувати довго про Battle Pass, як він змінюється, які там будуть там нововведення, що ми там зможемо, яку сову отримати і які крила там, чи дракона, чи хто, хто його <laughs> знає, які вони саме в цьому Battle Pass. Я зайду трошечки з іншого боку, тому що це добре. Поясню, чому це добре. Якщо в грі змінюється Battle Pass, якщо в грі змінюються винагороди за цей Battle Pass, це означає, що розробники будуть додавати далі якісь івенти, щось нове, якісь колаборації в гру, якісь чи нові, нові режими, чи будуть перероблювати старі режими. Тому що людям, які грають в гру постійно, їх потрібно буде в цій грі якимось чином втримати. Тому саме оці нові предмети в цьому Battle Pass і нові предмети в магазині, ну, хто їх буде купувати? Люди, які, яким подобається гра, які постійно в неї грають. А як це можна буде зробити, щоб вони постійно в неї грали? Правильно, додавати якийсь новий е, івент е, на якийсь час, або давати можливість, е, не знаю, ну, якимось чином час від часу гру е, нагадувати грі про себе. Тобто будуть або якісь акції, або івенти, тобто буде щось відбуватися цікаве в грі. Тому, в принципі, те, що там цей Battle Pass змінюється, чудова новина. Не будемо це довго розглядати. Це чудова е, новина, тому що будуть додавати щось для тих гравців, що е, платять за ці скіни.
І будуть намагатися їх розробники якимось чином втримати в грі. Тому я вважаю, що це добре. Ну, а поки що чекаємо все ж таки розмову з вами біля полум'я. Побачимо, як це все буде виглядати. Ну, якщо дуже швидко підрахувати все, що тут на-, е, наговорили, е, то вважаю, що Battle Pass це добре, тому що будуть оновлюватися нам, м, різноманітні івенти. Е, Те, що змінили яму по складності, це добре, тому що більшість збірок тепер будуть прохідними, але нам все одно доведеться ними грати для того, щоб отримати якусь надсильну збірку. Е, Те, що розробники, е, розповіли нам про дорожню карту, але не сказали нам там нічого конкретного, це також добре, тому що інші розробники не зможуть цю ідею ніяк вкрасти, тому що вони просто-напросто, ну, чи запозичити. Вони просто-напросто не знають, що там в голові у компанії Blizzard. Ну і ще щось балакав, але вже чесно не згадаю. Друзі, якщо це відео було вам цікавим, е, чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.